Доброго дня! Щиро вітаю вас на своєму каналі і хочу запропонувати вам рецепт бурякового квасу. Що спонукало мене приготувати сьогодні буряковий квас? Швиденько. Учора йшли зі знайомою, вона мені говорить про те, що високий тиск і не можна нічим його збити, багато п'є різноманітних таблеток. А я їй запропонувала: спробуй отак буряковий квас, я знаю, що він понижує тиск. І відповідь почула про те, що я не знаю, як його готувати. А жінка вже прожила достатню кількість років, вже майже 65 чи 66, і не знає, як готувати буряковий квас. Можливо, ще кому невідомо. Отже, я пропоную рецепт. І так, беремо 3 великих буряки. Буряки повинні бути отакі, із отакими прожилками. Вони отак бувають отакого кольору, такі от, такі бурячки. От трішечки я вже нарізала у баночку. 3-літрову банку беру. Нарізую буряки таким чином, щоб мені було зручно потім різати його на борщ. Тобто отакими шматочками. Такими шматочками, щоб тільки влізли в баночку. Ну, яким вам зручно. І мова йтиме про те, що от такі ліки у нас зберігаються в погребі, а ми лінуємося навіть дізнатися про такий рецепт, що дуже популярний і дуже користується авторитетом сьогодні отакий наш бурячок. І наші бабусі, коли закінчились на городі помідори, обов'язково готували квас для борщу. Але оцей бурячок, буряковий квас, він дуже має цілющі властивості. А так я кидаю у баночку, показую вам. Може, повну баночку, якщо вам потрібно. Я, наприклад, вкидаю 2/3 баночки або половину. І отак заливаємо холодною водою, обов'язково якісною водою. І ставимо в холодне місце. І через сутки вже можна вживати тричі в день по столовій ложці. І отак накриваємо, звичайно, капроновою кришкою.
І отакий напій, який можна вже вживати через сутки і навіть через 6 годин, покращує роботу печінки і жовчного міхура. Це дуже потужний жовчогонний засіб. Очищує кров, виводить токсини і знижує, дуже гарно знижує артеріальний тиск. Кстати, хочу сказати про те, що і часник дуже добре знижує артеріальний тиск. Покращує травлення, нормалізує мікрофлору кишечника, стимулює обмін речовин і загально зміцнювальний засіб, особливо після хвороб, та бореться за вітамінозом. Із свого особистого досвіду знаю, що якщо отакий квас постоїть десь 2 доби, і якщо сухі очі, дуже часто ми засиджуємося за комп'ютером, то добре промивати очі отаким буряковим квасом. Або навіть коли бурячок зварили у воді і на вінегрет варите чи на що, і оцією водичкою дуже гарно промивати очі. Тоді вони стають не сухими і дуже добре допомагає саме бурячок при тому, коли очі сухі. Якщо ж моя інформація вам прийшлася до душі, будь ласка, поставте вподобайки, готуйте такий квас із бурячків, які в кожного знаходяться в погрібі чи в холодильнику. Ну, звичайно, з холодильника не бажано брати, але в холодному місці. І отже, це потужний наш засіб, найчастіше для лікування від тиску, від підвищеного тиску. Але не рекомендується вживати людям з пониженим тиском, якщо є сечокам'яна хвороба, і, звичайно, якщо і при тому, коли йде запалення артриту.